Через неможливість новообраного мера Владислава Атрошенка скласти мандат, першу сесію новообраної Чернігівської міської ради знову перенесли на друге грудня. Новообраний міський голова Чернігова Владислав Атрошенко повідомив, що виконуватиме обов'язки мера навіть без дозволу Верховної Ради.
У мене не буде посвідчення мера, але обов'язки мера я буду виконувати.
Голова обласної державної адміністрації Валерій Куліч у коментарі радіопроекту «Відверта розмова в режимі онлайн» назвав пікет групи чернігівських підприємців проти діяльності Чернігівобленерго політичною акцією.
Питання, які висуваються по змінам законодавства, там, до Кабінету міністрів, відповідно, вони на рівні не обласної адміністрації, не керівництва підприємства «Обленерго» вони вирішити бути не можуть. Тому вони є суто політичними і акція політична, на мій погляд, більше.
До співбесід у нову патрульну поліцію Чернігова допущені тисяча двісті конкурсантів, з яких з дев'ятого грудня до навчання приступлять двісті двадцять чоловік.
Интересные вопросы задавали, было неожиданно, в принципе. Э, Как вы оцениваете свое вождение по пятибалльной шкале? Такие вопросы задавали. У меня двое детей, спрашивали, куда вы детей можете э, пристроить, все-таки разная такая профессия. Если в зону АТО отправить, согласны ли будете стрелять в людей? Э, Разнообразные вопросы. Ну, не знаю, будем смотреть, как подошла, нет.
Активісти провели пікет концерту комедійного дуету «Кролики» Володимира Данильця та Володимира Моїсеєнка.
Поважайте себе. Тому що вони стверджували, що українська мова не зрозуміла і не існує, що не існує української мови і культури. Так само під час війни вони їздили в Кремль заробляти бабки, коли наші хлопці гинули в АТО, минуло на новорічні оці свята.
У Чернігові сьогодні та завтра з шістнадцятої до двадцятої години в Т Р Ц «Голлівуд» проходитиме черговий етап турніру М М А хортингу.